Пригадую, що при першому знайомстві свекруха справила на мене гнітюче враження. А тепер, через стільки років, я розумію, що іншого результату її старань і не могло бути. Ситуація з одного боку комічна, але аби не стала трагічна. Моїй свекрусі зараз 60 років, і вона в прямому розумінні тягне на собі весь побут. Її чоловік і молодший син не знають, як собі приготувати поїсти, і вона впевнена в тому, що вони без неї пропадуть. Я теж такої думки, але ж хто їй винен, коли вона гордиться тим, що у неї ніхто тарілки не миє в хаті, крім неї. Боже, збав, аби хтось в мене взявся посуд мити. Я б такого не допустила, бо то говорить більше про мене, як про газдиню, ніж про них. Якось я почала мити у неї в квартирі підлогу, подумала, що їй уже важко, а я швиденько зітру і все. То вона мало не плакала. То у мене так брудно, що аж ти маєш у мене підлогу мити. Якщо я там не побачила під ліжком, то не обов'язково було мене соромити тим, а могла б просто зробити вигляд, що все чисто. Розумієте, я просто хотіла допомогти, а не вказати їй, що у неї щось негаразд і вона погана газдиня, бо за 3 дні пилюки під ліжком назбиралося. Тому на цьому моє знайомство зі свекрухою було скінчене, як і моє бажання якось їй допомогти.